Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на Kids Will TV. І сьогодні у нас у студії школа номер чотири.
Ілля.
Отже, перше запитання у нас до Іллі. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Ми навчаємось в класі третій В.
У вашому класі багато учнів?
Так, у нашому класі багато учнів.
А, а ви, е, Ілля, зі всіма е, своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою?
З дівчинкою.
Хлопчиком чи дівчинкою?
З дівчинкою.
Ви часто у е, нього списуєте? У неї?
Ні.
Передавай другий. Віка, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається? Дівчата чи хлопці?
І, і дівчата, і хлопці.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопці в, чи дівчат?
Хлопців.
А з математики?
І, і хлопців, і дівчат.
Передавай. А ви, Віка, що зазвичай робите на перервах?
Ем, граю та читаю.
Ходите у їдальню?
Так.
Уча... Е... Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Саша, чим зазвичай годують у вашій школі?
В нашій школі годують супом, борщом, кашею та іншим.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Ну, да.
Віка, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Так.
А вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
Ні.
Якщо так, то з якої... А, е...
Тихо.
Якщо так, то з якої причини?
Не знаю.
Е... Арсен, а вас викликали е, ко- коли-небудь до директора?
Ні.
М, Це взагалі страшно?
Так.
А ви би хотіли стати директором школи? Чому?
Ні, не хотів.
Чому?
Тому що я хочу цей строїть, строїть будинки.
Як ви вважаєте, Валера, працювати директором важко?
Ні.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас образили, обрали директором?
Е, Не знаю.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на Kids Will T V. Та я його те- ведуча Настя.
Анастасія вообще.
До зустрічі у наступних ефірах.